Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка, в ефірі програма
"Кольорові сни".
І ми, її ведучі Людмила Іванівна
та я, дівчинка Оленка.
Малята, сьогодні ми пропонуємо вам переглянути наступну 14-ту серію казки "Лис Микита" і домашнє завдання. Намалюйте нам фрагмент із казки "Лис Микита", той, який вам сподобався найбільше. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. І не забувайте малювати фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже добре видно на екрані. Переможець що дістане, Оленко?
А переможець отримає призики-сюрпризики від нашої програми. Це іграшки, книжечки.
І в додачу ви отримаєте ще ось таку гарну книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. І ще, малята, наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tysa1.tv.
Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин "Вишиванка". Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.